Поки у нас є невелика перерва між контестами, тому деякі данкери тренуються та готуються до наступних виступів, а деякі тренуються та готуються до інших змагань. Наприклад, Айзея Рів'єра, який прагне побити свій особистий та світовий рекорд, встановлений Даріусом Кларком у сто двадцять дев'ять з половиною сантиметрів. Але окрім тренувань свого стрибка, він, звісно ж, часто залітає на баскетбольний майданчик, щоб позабивати данки. Зараз у них зібралася невелика компанія данкерів, які тренуються під одним дахом. З основних це, власне, Рів'єра та Донован Хокінс. На цій данк-сесії Рів'єра стрибав один. І крім кількох своїх базових данків, він вирішив потренувати пару кидків рівня про. Першим із них був триста шістдесят під ногою. Видно, що Айзея не надто вкладався у стрибку на цьому данку і хотів його забити без максимальної віддачі, так би мовити, чисто на техніці, але витратив на нього досить багато спроб. У кожній із них він був близький до результату, але тренування є тренування, і це абсолютно нормально. Через кілька стрибків він все ж таки забив його, чим відкрив собі шлях до тренування іншого данку, а ним був данк під двома ногами через людину. Це також не новий данк для Рів'єри, він його забивав неодноразово, причому навіть на контестах, але давно не тренував. І сьогодні був той самий день, щоб згадати його. Тут також видно, що він вистрибує не на максимум, не вкладається у стрибок. Але навіть так йому повністю вистачає виліту, щоб забити його у кожній зі спроб. Звісно, завжди хочеться забивати свої данки з першої спроби, але, мабуть, саме таке тренування є більш корисним, коли ти повторюєш одну й ту саму дію кілька разів, виправляючи помилки. Знов ж таки, всього через кілька стрибків він забив і цей данк, але зробив це не так, як хотів. Він продовжив стрибати, і наступна вдала спроба вийшла навіть раніше, ніж попередня. Тут він забив більш впевнено і на цьому завершив це тренування. Взагалі зараз він тренується досить часто, судячи з відео у його соцмережах. Також нещодавно у нього була данк-сесія вже в залі, де були стандартні данки, щоб розігрітися, а потім він вирішив трохи пострибати на волейбольну сітку, яка тоді висіла в залі. І це не було новиною ні для кого, що він вилітав буквально животом над нею, але це було просто по фану. Що було більш насиченим, так це спільна данк-сесія на каналі Dunkademics, на якій серйозно змагалися той самий Рів'єра і Донован Хокінс. До речі, буквально нещодавно ми нарешті особисто зустрілися з хлопцями, але зараз не про це. Звичайні данк-сесії зараз записуються не так часто, як раніше, але справжнім фанатам данків завжди цікаво на них дивитися. У такій компанії важко стрибати погано, така атмосфера просто заряджає на найкращі данки.
Так і сталося. Хлопці почали з умовної бази, але забивали її максимально потужно. Також був scoop dunk від Рів'єри, який він виконав дуже добре. Рідко бачимо цей данк у його виконанні. Коли данчить Донован, здається, що кільце надзвичайно низьке, але повірте, це не так. У його виконанні все виглядає неймовірно легко. Дуже хотілося побачити його данки через людей. Думаю, це був би зовсім інший рівень з його атлетизмом. Але він якось уникає цих данків і просто не хоче їх забивати. Навіть жодного разу в житті не пробував. Так він мені сказав, коли я у нього запитався. На цій данк-сесії він забив багато данків, але всі вони були однотипні, хоч і виглядали дуже гідно. Рів'єра ж має ширший арсенал і зовсім інший стиль. Від нього були данки різного типу. Чий стиль вам подобається більше? Напишіть у коментарях. Це можна назвати неофіційним данк-контестом. Цікаво, хто отримує приз глядацьких симпатій. Переміщаємось на інший кінець земної кулі, але в межах N B A, який проходив у Китаї. На арені, окрім гри, вирішили провести й данк-контест серед професійних данкерів. Серед них були два представники Китаю – Данк Чен і Ван Лей, та два представники США – Тайлер Карі і Ентоні Едвардс. Конкурс розпочав Данк Чен і вже у першій спробі зіткнувся з труднощами, але одразу виправив це у своєму другому стрибку. Тайлер Карі відповів віндмілом на триста шістдесят із другої спроби. Тайлер, мабуть, найстильніший dunker сучасності, а його легкість стрибка запам'ятовується багатьом. Наступним був Едвардс, і він вирішив забити скорпіон, стрибаючи з однієї ноги. Саме такий данк він забив проти мене на арені N B A кілька місяців тому. Але тут дві спроби поспіль були невдалими, і лише з третьої він зміг його забити, чому був дуже радий. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Ван Лей у своєму виході, по-перше, показав і довів, що може забивати данки без перестрибувань, чим займався постійно кілька років тому, а також став першим, хто забив данк із першої спроби на цьому контесті на той момент. Відмінний данк. Звісно, трохи бракує стилю, але скуп з першої спроби на арені N B A при такому зрості – це просто чудово. У другому раунді у Чена зовсім не пішло. Як би він не намагався забити double up через сім людей, у нього це не вийшло. Навіть близько не було. Він жодного разу не виніс м'яч до кільця. Джон виправився у другому раунді і заколотив з першої спроби фейк Джей Річ. Його реакція сказала все. Супер данк. Шкода лише, що м'яч трохи торкнувся дужки. Але загалом це солідний данк для другого раунду.
Ван Лей вирішив продовжити стрибати один на один з кільцем. І данк під двома ногами з такими габаритами – це надрівень. І вже з другої спроби він у нього зайшов як треба. Ідеальні оцінки від суддів. Іншого й важко було очікувати, навіть попри перший промах. Чим відповість Тайлер Карі на це? І він відповідає гідно своїм фірмовим данком, який краще дивитися у сповільненому повторі. Супер, що він забив його з першої спроби. Це саме той тип кидків, які потрібно виконувати з першої спроби, щоб викликати максимальний ефект здивування у глядачів. Також максимальні бали. Під час виходу на корт у третьому раунді ми чітко бачимо, що з коліном у Чена щось не так. І навіть стандартний double up через одну людину був практично невиконаним. Але після зміни на Джей Річ double up він забив його одразу ж. Джон вирішив забити reverse pump на триста шістдесят, але був дуже далекий від успіху, тож замінив його на The Win Dunk, на який також витратив кілька спроб, і так і не забив його. Ван Лей вирішив остаточно здивувати усіх своїм данком під двома ногами через людину. І у другому стрибку він це зробив. Ван Лей виглядає як найкращий dunker Китаю на сьогоднішній день. Оцінки були не ідеальні через першу невдалу спробу, що дало Карі велику перевагу, адже тільки він залишився у боротьбі за чемпіонство. І Тайлер із вильотом носом до кільця забиває данк, який робить його чемпіоном цього контесту на арені N B A в Китаї. Як ви вважаєте, він переміг заслужено?